Я вірю, скоро день прийде, наші молитви долетять до Бога, на землю нам осяяння зійде, прийде очікувана перемога. Ніколи ворогу нас не здолати, попереду у нас ще краща доля, бо захищаємо ми нашу хату, свободу, наше щастя, нашу волю. Після жахливої війни все відбудуємо, приберемо руїни. Розквітне знову кожна п'ять землі, повстане з попелу рідненька Україна. Мій Харків, місто бойової слави, щитом ти з півночі прикрив країну. Найкращим станеш ти на теренах держави. Ти будеш кращим містом України. Тут, як раніше, битимуть фонтани, цветимуть всі сади, алеї, парки. Та, як завжди, сміятимуться пари, гуляючи у кращому на світі екопарку. Ми житимемо в світлому майбутньому, вдивляючись в небесну синьову, в краю нескореному і могутньому, народ якого переміг війну.